Я знала, що цукорниця рано чи пізно стане нашою точкою неповернення. Вона стояла на полиці, важка, порцелянова, з ледь помітною тріщинкою на денці, яку знала лише я. Так само, як і тріщини в нашому шлюбі, які я звикла дбайливо приховувати від сторонніх очей за ідеальними серветками та вишуканими вечерями. Вечір у цій квартирі завжди мав один і той самий присмак бездоганного порядку та виваженого мовчання, яке тонким, майже невидимим шаром осідало на глянцевих поверхнях меблів. Я стояла на кухні, де кожна лінія була вивірена до міліметра. Я методично, занадто ретельно витирала вже сухі блюдця. Рухи були механічними, доведеними до автоматизму, доки пальці не почали відчувати приємну шорсткість тканини. Я бачила своє відображення в чистій тарілці, розмита пляма обличчя, волосся зібране у тугий досконалий вузол, і очі. Очі, які за роки навчились не виражати нічого, крім готовності слухати. Позаду, у вітальні, розливався зовсім інший світ. Там панував сміх. Гучний, безцеремонний, той, що не належав цьому дому за правом власності, але почувався в ньому повновладним господарем. Це був голос Світлани. Я чула, як вона знову розповідає Андрієві щось про їхнє спільне минуле. Кожен такий спогад був наче тонка нитка, якою Світлана обмотувала мого чоловіка, вибудовуючи навколо нього кокон, куди мені вхід був закритий. Раптом сміх обірвався, змінившись гострим, майже повчальним тоном. «Маринка!» – вигукнула Світлана, і в її голосі почулось те саме поблажливе терпіння, з яким зазвичай розмовляють із нетямущими дітьми. «Ти знову Андрію цукор у чашку кладеш? Ти ж зовсім за ним не стежиш. Він же 3 роки як п'є без нього. Ну невже так важко запам'ятати елементарні речі?» Я застигла. Чайна ложка, наполовину заповнена білими кристалами, завмерла над краєм. Повітря в легенях раптом стало густим, наче розплавлений віск, а в горлі утворився тугий болючий вузол. Я знала точно, до секунди, що сьогодні о 8 ранку Андрій власноруч насипав у свою чашку 2 повні ложки цукру, енергійно розмішуючи їх, доки я готувала йому сніданок. Але зараз у вітальні Андрій мовчав. Його мовчання було важким, як гранітна плита. Він не заперечив, він не сказав: «Світлано, ти помиляєшся». Він просто дозволив цій фразі зависнути у просторі, роблячи з мене чужу у власному домі, жінкою, яка не стежить. Я повільно опустила ложку, мої пальці відчули холод металу, а по спині пробіг крижаний потяг. Я відчула, як моє власне право знати дрібниці про кохану людину розсипається, наче цей самий цукор, що випадково просипався на стільницю.
Я пам'ятала, як усе починалось. 10 років тому Світлана була лише епізодом. Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту, найкращою вдячністю за цю історію буде вподобайка та підписка. Ставте на дзвіночок, щоб не пропустити наступну історію, а ми переходимо далі. Колишньою однокласницею, яка з'явилась в найтемніший момент. Андрій тоді не спав ночами. Його обличчя сіріло від страху. Помилка в бізнесі, борги, які зростали, наче снігова куля. І тоді прийшла вона. Світлана не тримала його за руку, вона просто принесла рішення. Документи на квартиру її батьків, яку вона заклала без жодних вагань, стали для Андрія рятувальним колом. Я тоді відчула полегшення, змішане з пекучим відчуттям власної непотрібності. Я не мала квартири, яку могла б віддати. Я мала лише свою відданість, яка в той момент здалась мені надто дешевою в порівнянні з реальним вчинком Світлани. Відтоді вона стала незамінним членом нашої родини. Андрій прикував себе до цієї вдячності, наче до стовпа. Він відчував себе вічним боржником, людиною, яка винна Світлані свій сьогоднішній успіх, цей блиск нашої квартири, у якій ми зараз перебували. Я відчула, як холод від пальців піднімається вище до плечей. Я знову глянула на цукорницю. «Андрію», – тихо промовила я, і мій голос прозвучав, наче шелест паперу в порожній кімнаті. «Ти справді хочеш чай без цукру?» У вітальні на мить запала тиша, така глибока, що було чути, як ледь помітно гуде холодильник. Я затамувала подих, чекаючи на маленький знак того, що я все ще маю значення. Але замість чоловіка відповіла вона. «Ой, Марино, ну не мучте чоловіка». Світлана зайшла на кухню, кроки впевнені, каблуки вистукують чіткий ритм по світлій плитці. Він просто занадто вихований, щоб сказати тобі прямо, як ти його втомлюєш своєю надмірною опікою. І ці рушники? Ну, Андрій же любить, щоб все було по лінії, він перфекціоніст. Ти за 5 років так і не вивчила? Дай-но я сама, я ж знаю, як йому краще. Вона простягнула руку, щоб забрати чайник, і на мить наші погляди зустрілись. В її очах не було відкритої злості, там було дещо гірше – спокійне переконання у власному праві. Вона дивилась на мене, як на тимчасові меблі, які можна пересунути в будь-який момент. Я відступила. Я дозволила їй діяти. Серце робило важкі нерівні поштовхи, віддаючи пульсом у скронях. Я вийшла у вітальню і сіла в крісло напроти чоловіка. Андрій не підвів голови. Він продовжував гортати щось у своєму смартфоні, але я помітила, як напружена його щелепа.
Він відчував цю напругу, але його вибором було не помічати її. Для нього було простіше дозволити їй принизити мене, ніж ризикнути виглядати невдячним. Я дивилась на нього і не бачила успішного лідера. Я бачила людину, яка свідомо сховалась за спиною іншої жінки, і в цей момент у моїй душі щось тихо тріснуло. Це не був звук катастрофи, це був звук ключа, який нарешті повернувся в іржавому замку. Я згадала той пакунок 10 років тому, згадала кожен її погляд за всі ці роки, кожне «я краще знаю», і я зрозуміла, що цей борг – це не те, що Андрій винен Світлані, це те, що Світлана винна сама собі за свою втрачену молодість, яку вона витратила на очікування біля нашого порогу. Світлана повернулась до вітальні, тримаючи дві чашки на порцеляновому підносі. Вона не просто йшла, вона несла цей піднос як доказ своєї перемоги. Коли вона поставила чашку перед Андрієм, вона на мить затримала руку на його плечі, всього на секунду довше, ніж дозволяли правила. Це був сигнал мені, тут усе моє. Андрій нарешті відклав смартфон, він глянув на чашку, потім на Світлану, і на його обличчі з'явилась та сама вдячна, майже винувата посмішка. Він був заручником власної пам'яті, або ж йому було дуже зручно ним бути. Перед тим, як заговорити, я відчула, як тіло охоплює дивна крижана незворушність. Я міцно зчепила пальці, відчуваючи кожну лінію на своїх долонях. «Світлано», мій голос був рівним, але в ньому з'явилась сила, якої раніше не було. Я все ж таки принесу цукор, про всяк випадок. Вона лише пирхнула, поправляючи своє ідеальне волосся. «Марино, ну не сміши. Ти хочеш довести, що знаєш чоловіка краще за мене? Він ненавидить солодке в чаї. Це ж база. Ми з ним стільки пройшли, що я відчуваю його смаки як власні». Андрій знову промовчав. Він лише зробив невеликий ковток, дивлячись на вечірнє місто. Я встала і повільно пішла на кухню. Я не поспішала. Разом із кожним кроком у моїй голові вибудовувався новий ланцюжок істин. Я згадала всі ті роки, коли він виправдовував її втручання. Ну ти ж знаєш, вона ж мене врятувала. І я завжди вірила в цю легенду про святий борг до цієї самої секунди. Я взяла цукорницю, повернувшись до вітальні, і я відчула, як тиша стала майже відчутною. Світлана щось тихо шепотіла йому на вухо, а він не відсторонювався. Він насолоджувався цим змаганням. Я підійшла до столу і спокійно поставила цукорницю прямо перед ним. Ложка тихо дзвякнула об край.
«Пий так, як тобі подобається, Андрію», – промовила я, дивлячись прямо йому в очі. Я бачила, як розширилися зіниці Світлани. Вона завмерла, чекаючи, що він зараз відсуне цукор, аби не образити її. Але Андрій мовчки взяв ложку, повільно, майже урочисто набрав цукру і всипав його у свою чашку. Одну ложку, другу. Він почав розмішувати, і звук металу об стінки порцеляни в цій тиші здавався пострілом. Світлана зблідла. Її впевненість, її влада, її ілюзія того, що вона єдина важлива людина, розлетілась на шматки. «Андрію», – ледь чутно видихнула вона, – «але ж ти завжди казав, що це занадто…» Андрій навіть не глянув на неї. Він дивився на мене, але в його погляді не було вдячності чи провини, там було дещо інше. Я відчула, як у грудях розливається гірка холодна порожнеча. Перед тим, як Світлана, схопивши сумку, мовчки вибігла з квартири, я встигла помітити її обличчя. Обличчя жінки, яку щойно використали й викинули. І я встигла помітити очі свого чоловіка. У них не було сорому, у них було задоволення. Коли звук вхідних дверей остаточно згас, у вітальні оселилась нова тиша. Андрій спокійно пив свій солодкий чай. Нарешті вона пішла, ліниво промовив він. Бачиш, Марино, я ж казав, що цукор вирішить усі питання. Вона просто занадто багато про себе думала останнім часом. Треба було її трохи приземлити. Я відчула, як мої ноги стають ватними. Я зрозуміла все в одну мить. Світлана не була моїм ворогом. Вона була лише його інструментом. Він не був заручником вдячності за ту стару квартиру. Він тримав її поруч усі ці роки навмисно. Йому подобалось, як дві жінки, одна з минулого, а інша з теперішнього, змагаються за його увагу. Йому подобалось бачити, як я ковтаю образи, а вона лізе зі шкіри, аби бути важливою. Це підживлювало його его. Він дозволяв мені страждати тільки для того, щоб я міцніше за нього трималась, шукаючи захисту. Я повільно підійшла до вікна. Бачила, як Світлана, самотня і розгублена, швидко йшла по парковці до свого авто. І тут я зрозуміла, вона така ж сама жертва, жінка, яка чіплялась за ілюзію своєї незамінності, і яку він використовував, щоб почуватися Богом. Я глянула на нього. Він виглядав ідеально. Успішний чоловік у красивому інтер'єрі, який щойно обрав свою дружину. Але я знала. Я знала, що він промовчить знову, кожного разу, коли це буде йому вигідно. Сьогодні це було про цукор. Завтра це буде про моє життя. Рука раптом стала чужою. Порцеляна моєї чашки Легенько цокнула об скло столу. Звук був такий гучний, ніби десь у глибині цього ідеального дому нарешті впала остання стіна. Я взяла свою чашку, чай уже зовсім охолов, і я зрозуміла. Я виграла цю маленьку війну на кухні, але програла набагато більше. Свою віру в те, що в цьому домі колись жила любов, а не просто холодний чоловічий егоїзм, захований за блиском ідеальних фасадів. Друзі, як ви думаєте, що гірше, нахабна подруга, яка застрягла в минулому, чи чоловік, який дозволяє витирати об дружину ноги, щоб потішити своє самолюбство? І чи варто боротися за чоловіка, який навіть у чашці чаю не може обрати твій бік? Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, я буду дуже вдячна за вподобайку та підписку. І до зустрічі!